Всім, всім вам миру Божого. Як я можу пізнати Господа Бога? Е, Господа Бога можна пізнати тільки через Його нутро, то, що робиться в нього внутрі. А як це? Е, Бог, Він послав свого Сина Ісуса Христа на землю. Це є Слово Боже, це є внутрь самого Бога. І Ісус Христос, Він це Слово передав своїм апостолам, своїм ученикам. І ученики, вони його записали. І воно знаходиться от, в Біблії. Біблія це являється нутром, нутром самого Бога. І якщо ми його вивчаємо кожного дня, ми його пізнаємо, тому що не можна поняти, що в людини робиться внутрі, якщо ми з нею кожного дня не спілкуємося. Так же само і Бог. Він хоче, щоб кожного дня пізнавати Його. Амінь.